сьомого серпня працівники комунальних служб розпочали свою роботу з самого ранку, ще до того, як більшість містян прокинулися. Комунальники виходять на свої маршрути, оснащені всім необхідним інвентарем – мітлами та лопатами, машинами для прибирання та іншими інструментами. Їхня задача – зробити місто чистішим, безпечнішим і приємнішим для всіх мешканців. Першими на черзі зазвичай є центральні вулиці та площі, парки та сквери. Тут вони збирають сміття, підмітають тротуари, вивозять листя і гілки, які могли впасти за ніч. Особливу увагу приділяють урнам, щоб вони не переповнювалися. Сьогодні двірники працювали на вулиці Ізмаїльська. Інші комунальники проводили роботи з підрізки гілок дерев на вулиці Портова. Працівники теплокомуненерго проводили ремонтні роботи на вулиці Незалежності. Якщо у вас є потреба в допомозі комунальних установ, ви можете завжди звернутися на гарячу лінію за номером телефону, який бачите на екрані, або залишити свою заявку на сайті контакт-центру. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.